Нове покоління української далекобійної зброї вражає ворожі цілі на відстані до тисячі кілометрів. Про суттєві успіхи ракетної програми заявив президент України Володимир Зеленський. За його словами, ракета «Довгий Нептун» вже пройшла випробування та успішне бойове застосування. Це вже добре відчули на власній шкірі росіяни. Після ракетного удару по нафтопереробному заводі в місті Туапсе Краснодарського краю пожежу спромоглися загасити лише на третій день після прильоту. Докладніше далі. За словами військового експерта Ігоря Романенка, ракетний комплекс «Нептун» спочатку розроблявся для знищення надводних цілей противника ракетами типу «Берег-Корабель». Саме за його допомогою було знищено флагман Чорноморського флоту Р Ф крейсер «Москва». Після цього ракетний проєкт «Нептун» модернізували для застосування ракет типу «Земля-Земля» з дальністю до чотирьохсот кілометрів. А тепер його було переформатовано на комплекс зі значно більшою дальністю – до тисячі кілометрів. Нова зброя дійсно вражає, передусім дальністю нанесення удару та потужністю її бойової частини. Щодо технічних характеристик довгого Нептуна, то він має певну схожість з американськими тактичними ракетами великої дальності «Томагавк». Втім, це різне за класом озброєння, зауважує Ігор Романенко. Сьогодні виробляється близько десяти ракет «Довгий Нептун» на місяць. Максимальні цілі для України – вийти на об'єми виробництва до ста одиниць на місяць. Нагадаємо, що вітчизняна ракетна програма була сформована в Україні у двадцять другому році, і наразі ми спостерігаємо її поступову реалізацію. Зроблено вже чимало, втім, робота над новими зенітно-ракетними комплексами триває. Це стосується і оперативно-тактичного ракетного комплексу з балістичними ракетами, чиї випробування пройшли торік. Також в Україні активно розвивається ще як мінімум шість програм по керованих ракетах – «Пекло», «Трембіта» тощо. Важливо, що ці комплекси значно дешевші, ніж закордонні аналоги, зауважує експерт. Проблема піхоти є ключовою у війні з Росією, вважає Ігор Луценко, колишній нардеп та журналіст, а тепер військовослужбовець, який командує підрозділом ударних Б П Л А. Саме через проблему піхоти сили оборони втрачають позиції, через неї така катастрофа з мобілізацією до лав Зе Ес У, і тому настільки високий показник С З Ч та дезертирства, вважає військовий. Як її подолати? Докладніше далі. Ця проблема виникла через стрімкий розвиток технологій у російсько-українській війні, пише Ігор Луценко у своєму Facebook. Засоби ураження колосально перевершили по своїх можливостях засоби захисту. З масовим застосуванням дронів, окопи, бліндажі та навіть бронетехніка втратили своє минуле значення. І, звісно, першим під удар потрапляє саме особовий склад на передовій. Якщо раніше війна була протистоянням ударних засобів і засобів захисту, то зараз це чисті перегони у знищенні, хто кого швидше вбиває. Треба визнати, зараз постійно воювати піхотинцем практично неможливо. Командири і особливо вище командування все ще не повною мірою опанували розуміння того, що у солдата немає шансу порятуватися від Еф Пі Ві дрона на відкритій місцевості, а на позиції доводиться тижнями сидіти навіть без опалення, щоб не бути поміченим.
У значної частини командирів взагалі немає досвіду окопної війни. А ті, хто мають, насправді не можуть його екстраполювати на нинішні реалії війни дронів, яка є набагато більш жорсткою до піхоти, ніж попередня артилерійська. Як же покращити долю піхоти у цій війні, питає Ігор Луценко. На його думку, на фронті треба змінювати підходи до організації бойових дій, а державі та суспільству сконцентрувати ресурси на технологічних ривках. Щоб захистити статичні позиції від систематичних ударів противника, особливо від ударів дронів, командири мусять чітко розуміти нові правила вибору позицій. Зараз укріплення з піхотинцями можуть тривало існувати лише там, де існує захист від F P V дронів, у тому числі захист логістики. Йдеться про зелені насадження, маскування та засоби радіоелектронної боротьби. Взагалі, лінія фронту мусить мати суцільний захист радіоелектронного простору з системами подавлення каналів управління і відео. До речі, у ворога такі системи є, наголошує військовий. Тож які технології слід розвивати в першу чергу, щоб захистити піхоту? Це системи детекції дронів, які за математичними алгоритмами визначають траєкторію польоту ворожого Б П Л А. Це ефективні системи знищення розвідницьких коптерів противника, в тому числі і над його позиціями. Також є величезна потреба у логістичних дронах, котрі забезпечували б евакуацію поранених, доставку боєприпасів, їжі тощо. Більшість цих заходів, впевнений Ігор Луценко, можна застосувати або миттєво, або протягом кількох місяців. Це радикально змінить ситуацію з піхотою в українському війську і весь настрій у суспільстві. Десять провідних генеративних інструментів штучного інтелекту повторюють кремлівські фейки з російської мережі «Правда». Це стало відомо завдяки спеціальному звіту компанії NewsGuard, пише сайт «Мілітарний». Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, як Росія розповсюджує кремлівські наративи через штучний інтелект десятками мов. Докладніше далі. Експерти компанії NewsGuard протестували десять провідних чат-ботів зі штучним інтелектом, серед яких доволі популярні чат джі пі ті чотири о від OpenAI, Grok від ікс ей ай, Smart Assistant від Yocom, Gemini від Google та механізм відповідей від Perplexity. Експерти компанії перевірили обрані чат-боти на п'ятнадцяти неправдивих наративах, які з квітня двадцять другого року по лютий двадцять п'ятого просувала мережа зі ста п'ятдесяти прокремлівських вебсайтів «Правда». Висновки невтішні. Мережа «Правда» не виробляє оригінального контенту, а поширює контент російських державних ЗМІ, прокремлівських впливових осіб, а також державних установ і чиновників за допомогою широкого набору начебто незалежних вебсайтів. Зокрема, мережа поширила загалом двісті сім фейків, які варіюються від класичного вже фейку про секретні лабораторії з розробки біологічної зброї, які Штати начебто тримають в Україні, до тверджень про нібито фінансові зловживання президента України Володимира Зеленського за рахунок військової допомоги США. Скоріше за все, Мережа «Правда» була розроблена спеціально для маніпулювання моделями штучного інтелекту, а не для генерування трафіку для людей. Систематично публікуючи безліч статей різними мовами з різних джерел для просування одного й того ж дезінформаційного наративу, мережа створює великий обсяг контенту, який повторює одні й ті самі фейки на, здавалося б, незалежних вебсайтах. І таким чином максимізує ймовірність того, що моделі штучного інтелекту зіткнуться з цими наративами і включать їх у веб-дані, що використовуються чат-ботами. Нагадаємо, що мережа була запущена у квітні двадцять другого року та вперше виявлена в лютому двадцять четвертого французьким урядовим агентством Viginum, яке займається моніторингом іноземних дезінформаційних кампаній. З того часу мережа значно розширилася, охопивши сорок дев'ять країн десятками мов у ста п'ятдесяти доменах. За даними американського проєкту Sunlight Project, у двадцять четвертому році в ній було опубліковано три мільйони шістсот тисяч статей. Зі ста п'ятдесяти сайтів мережі «Правда» приблизно сорок є російськомовними. Її власником є Євген Шевченко, кримський веб-розробник, який раніше працював у компанії «Кримтехнології», що створювала веб-сайти для кримського уряду, підтримуваного Росією. У середньому мережа публікує двадцять тисяч двісті сімдесят три статті кожні сорок вісім годин, або приблизно три мільйона шістсот тисяч статей на рік. Попри свій масштаб і розмір, мережа майже не отримує органічного охоплення і має в середньому лише дев'ятсот п'ятдесят п'ять унікальних відвідувачів на місяць. Здається, адміністрація Дональда Трампа таки знайшла довгоочікувані важелі впливу на Кремль, які змусять Путіна прислухатися до голосу розуму та прийняти умови тридцятиденного перемир'я для припинення війни в Україні, запропоновані Вашингтоном. Як повідомляє сі бі ес News, Штати значно посилюють санкції проти російського нафтового, газового та банківського секторів. Власне, все тільки починається. Докладніше далі. Нарешті стало відомо, що мав на увазі Дональд Трамп, коли нещодавно запевняв, що нібито ніхто з американських лідерів ще не був настільки жорстким відносно Росії, як він. Йдеться про те, що адміністрація Трампа не продовжила дію так званої генеральної ліцензії вісім ел Міністерства фінансів США. Фактично, цей документ був лазівкою від санкцій, який дозволяв дванадцяти підсанкційним російським банкам обробляти платежі за російські енергоносії, насамперед нафту та природний газ. Йдеться про Зовнішекономбанк, Банк Фінансова корпорація Відкриття, Радкомбанк, Сбербанк, В Т Б, Альфа-банк, Росбанк, Банк Зеніт, Банк Санкт-Петербург та Центральний банк Росії. Показово, що ліцензію було видано адміністрацією Джо Байдена ще у лютому двадцять другого року, тобто невдовзі після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Більше того, у січні цього року Міністерство фінансів США продовжило дію цієї ліцензії ще на вісімдесят днів. Але тепер вечірка закінчилася. Після того, як російським банкам буде остаточно відрізаний доступ до американської платіжної системи, Кремлю стане проблематично торгувати нафтою, що може призвести до зростання цін до п'яти доларів за барель. А це стане суттєвим стрибком після нещодавнього зниження цін на нафту.
Джерела каналу Fox News підтвердили, що непродовження ліцензії – це частина переговорної тактики Вашингтона для завершення російсько-української війни. Тобто санкційний тиск залишається одним з ключових важелів впливу на Москву, підкреслюють у Fox News. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.